Сьогодні ми розберемо, мабуть, один із найгучніших корпоративних скандалів в історії. Мова піде про Дизельгейт від Volkswagen. Це просто неймовірна історія про те, як бренд, якому, здавалося б, довіряли мільйони, опинився в самому епіцентрі глобальної змови. І головне питання, яке тут виникає, як взагалі таке могло трапитись? Бо це, знаєте, не просто історія про шахрайство, це справжнє розслідування про те, як усередині величезної корпорації могла народитися і роками процвітати така неймовірна афера. Отже, повернімося у 2015 рік. Саме тоді все й вибухнуло. Агентство з охорони навколишнього середовища США, відоме як EPA, раптом викриває Volkswagen у масштабному шахрайстві. І це, без перебільшення, стало справжнім землетрусом для всієї автомобільної галузі. А в основі всієї цієї схеми лежала одна хитра штука – так званий обхідний пристрій. Що це таке? Ну, по суті, це було просто програмне забезпечення. Уявіть, коли автомобіль тестують в лабораторії, програма це розуміє і вмикає всі системи очищення на максимум. А от коли машина виїжджає на звичайну дорогу, бац, ця система просто вимикалася.
І знаєте, що тут просто вражає? Це ж не було кілька якихось там експериментальних машин. Таким софтом обладнали 11 мільйонів автомобілів по всьому світу. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 11 мільйонів.
А що ж відбувалося на дорозі в реальному житті? Ну, а там ці автомобілі викидали оксиди азоту NOx на рівні, який у 40 разів перевищував дозволену законом норму. У 40 разів! Це не якась там похибка, це просто прірва між тим, що було на папері, і тим, що було насправді.
Зрозуміло, що Volkswagen за це добряче поплатився. Фінансові наслідки були ну просто колосальні. Загалом штрафи та виплати сягнули майже 32 мільярдів доларів. Це, до речі, одна з найбільших фінансових санкцій, яку коли-небудь накладали на автовиробника.
А тепер, мабуть, найцікавіша частина цієї історії. А хто ж узагалі викрив цю аферу? Може, якісь державні регулятори чи конкуренти? А от і ні. Як виявилося, це зробила зовсім несподівана команда.
Це були всього троє інженерів з університету Західної Вірджинії. І найцікавіше, що вони не збиралися нікого викривати. У них було звичайнісіньке академічне дослідження. Вони навпаки хотіли показати, якими ж чистими стали сучасні дизельні авто. Яка іронія, правда?
І що ж вони побачили? В лабораторії все було, як і очікувалось. Рівень викидів майже нуль. Машини ідеально чисті. Але коли вони прикріпили своє портативне обладнання і просто поїхали кататися по дорогах, результати їх шокували. Викиди зашкалювали, перевищуючи норму в десятки разів.
Ну, звичайно, перша думка – зламалося наше обладнання. Вони його перевіряли і перевіряли і знову перевіряли, але дані були ті самі. Кажуть, вони навіть почали жартувати між собою, мовляв, та що там таке, може, там якийсь обхідний пристрій стоїть, уявляєте? Цей жарт виявився чистою правдою.
Окей, з тим, як аферу викрили, розібралися. Але тепер питання значно глибше. А чому? Чому це взагалі стало можливим? І відповідь, як це часто буває, ховається глибоко всередині корпоративної культури самої компанії Volkswagen.
Річ у тім, що компанію довгий час очолював Фердінанд Пієх, а він був відомий своїм, скажімо так, дуже жорстким авторитарним стилем управління. Фактично він створив атмосферу, де панував страх. Успіх за будь-яку ціну, ось таким був девіз.
І ось ця цитата, вона просто блискуче ілюструє цей тиск. Пієх, по суті, сказав своїм інженерам: ви будете продавати дизелі в США. Невдача не варіант. Зробіть це, або я знайду того, хто зробить. Уявіть, як себе почували співробітники. Вони були загнані в кут і змушені були шукати будь-які, навіть незаконні шляхи, аби тільки досягти мети.
Знаєте, для цього явища є навіть науковий термін – нормалізоване відхилення. Це коли щось погане, неетичне чи навіть небезпечне поступово стає нормою всередині організації. Це не відбувається за один день, ні. Це такий повільний зсув. Керівництво десь промовчало, десь закрило очі, і з часом це просто стає тим, як тут усе працює.
Добре, з причинами розібралися. А тепер подивимося на реальні наслідки всієї цієї історії. І вони, на жаль, виявилися значно-значно серйознішими, ніж просто грошові втрати для компанії. Ця діаграма дуже наочно показує масштаби катастрофи. Отже, ми маємо 11 мільйонів автомобілів, 32 мільярди доларів штрафів, але подивіться на третій стовпчик. І він, мабуть, найстрашніший. Дослідження показали, що лише у США ці додаткові викиди спричинили близько 1200 передчасних смертей. Це вже не про гроші, це про людське життя.
При цьому була просто велетенська різниця в тому, як Volkswagen повівся зі своїми клієнтами на різних континентах. В Америці під тиском регуляторів компанія була змушена викуповувати машини, платити величезні компенсації. А от у Європі, де таких авто було аж 8,5 мільйонів, більшість власників не отримали практично нічого.
І наостанок давайте спробуємо подивитися на цю історію трохи ширше, в контексті корпоративної етики загалом, адже, на превеликий жаль, випадок Volkswagen, він не унікальний. Історія Дизельгейту насправді до болю нагадує інші великі корпоративні провали. Згадайте хоча б фінансовий крах Enron чи розлив нафти BP на платформі Deepwater Horizon. Це, по суті, той самий знайомий сценарій.
І ось ця таблиця дуже добре показує, що у них спільного. Так, сам тип провалу різний. У Volkswagen технічний обман, у BP недбальство з безпекою, в Enron фінансові махінації, але корінь проблеми, подивіться, один і той самий. Це токсична корпоративна культура, яка йде з самого верху, від керівництва.
І от якщо узагальнити, ми бачимо ті самі складові знову і знову. Прибуток ставиться вище за етику, корпоративне управління просто не працює. Керівництво створює токсичну атмосферу, а співробітники, боячись втратити роботу, мовчки виконують накази, навіть якщо розуміють, що це неправильно.
По суті, це провал одразу на двох етичних рівнях. По-перше, це провал на рівні обов'язку. Компанія просто збрехала, хоча її базовий обов'язок – бути чесною. А по-друге, це провал з точки зору наслідків. Замість того, щоб створювати благо для суспільства, дії компанії завдали прямої шкоди здоров'ю і добробуту мільйонів.
І наостанок давайте просто залишимося з одним питанням. Вся ця історія з Volkswagen та і з іншими подібними скандалами змушує серйозно замислитися. Коли прагнення компанії до прибутку стикається з її етичним обов'язком, що з них зазвичай перемагає? Схоже, відповідь ми знаємо, але питання, чому так відбувається, залишається відкритим.